Виконуємо номер 954 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши по два п'ятицифрових числа, які діляться на 2, перше завдання, друге на 5, третє на 10. Перше завдання: необхідно записати два п'ятицифрових числа, які діляться на 2. Запис цих чисел повинен закінчуватись парною цифрою. Це може бути число 56 780 і 98 742. Тепер запишемо два п'ятицифрових числа, які діляться на 5. Запис цих чисел повинен закінчуватись цифрою 0 або цифрою 5. 78 040, 98 315. І два п'ятицифрових числа, які діляться на 10. Запис цих чисел повинен закінчуватись цифрою 0. 78 050 і 79 тисяч. Номер 954 виконано.